Слава Ісусу Христу! Мене звати Яна, мені двадцять п'ять років, я в шлюбі, сама я родом з села Сторожниця Ужгородського району, римокатоличка, відвідувала з дитинства римокатолицький костел в селі Сторожниця. Зараз мешкаю за кордоном, тому відвідую там костел Найсвятішому Серцю Ісуса римокатолицький. Народилася я в віруючій сім'ї, з дитинства мене виховувала мама, бабусь, дідуся, в моїй сім'ї в Бога вірили, у мене була дитяча Біблія, мама мене навчила молитв дитячих, але на цьому все. Моя сім'я відвідувала свята, тільки великі в церкві, та кожну неділю в церкву ніхто не ходив. Тому моє знайомство з Богом відбулося трошки пізніше, це вже коли я пішла в початкову школу, і до нас в селі Сторожниця приходили священники місцеві, семінаристи і проводили такі дитячі катехізації. На них ми вивчали святе письмо, Бога в такій ігровій дитячій формі, але нам все було зрозуміло, зрозуміло і це було неймовірно цікаво. Так сталося, що моя подруга дитинства жила в сім'ї віруючій, і її сім'я відвідувала костел, і вона мені запропонувала, чи не хочу я піти на підготовку до першого причастя в селі Сторожниця, тоді набирали діток, і я погодилася. Підготовка тривала із другого по четвертий клас, три роки ми ходили, тоді нас готував отець Віаней і брат Пантелеймон Заєць. І це було, напевно, це моє знайомство з Богом найкраще, тому що за ці три роки ми навчалися, вивчали Святе Письмо, Біблію, ми їздили в різні церковні дитячі лагеря, на різні реколекції, брали участь у різних ка ве енах. І тому за три роки ми встигли і підготуватися до першого причастя, і познайомитися з багатьма іншими дітьми, молоддю, які ходять в церкву, які вірять в Бога. Перше причастя я отримала в кінці четвертого класу, це були травневі свята. І після цього я систематично почала відвідувати костел, ходити на всі святі служби, літургії, ходити систематично до сповіді. І так все дитинство і всю свою юність я провела у костелі в нас у селі Сторожниця. Також мої, моя хресна мама завжди відвідувала цей костел, і це для мене стало теж гарним прикладом. І до кінця навчання, до кінця першого курсу я відвідувала Римо-католицький костел в Сторожниці. Там ми і вінчалися з чоловіком, коли я виходила заміж, а зараз я відвідую костел в Чехії, там, де проживаю. Зараз хочу розповісти одну цікаву історію з мого життя, як Бог у ньому діє, і після якої я зрозуміла, що потрібно все віддавати в Божі руки і довіряти йому. Рік тому я повернулася за кордону, приїхала додому, до батьків в гості і вирішила піти обслідуватися по лікарях. Повністю здорова, нічого не було. Потрапляю я до лікаря, і тут мені кладуть певний діагноз, певну ситуацію, яку потрібно вирішувати хірургічним шляхом. Це, я пам'ятаю, було Стрітення Господнє, це було свято. Я зранку пішла до лікарні, І я виходжу з лікарні і розумію, що потрібно шукати хорошого хірурга, спеціаліста, потрібно домовлятися за Ем Ер Те. І я беру свій телефон, починаю обдзвонювати всіх своїх знайомих. І так цілі півдня бігаю в пошуках хорошого лікаря, домовляюся за всі аналізи, за всі обслідування. Я в шоці, тому що приїхала я додому буквально на тиждень і такого я не очікувала. Телефоную на роботу, кажу, що в ближайші два місяці не повернуся. Дзвоню чоловіку, кажу, яка ситуація. І тут, уже повертаючись додому, я домовилася з усіма лікарями за півдня. Я навіть забула, що це було свято, що я планувала йти до церкви. Зустрічаю подругу, з якою ми домовились зустрітися, і кажу їй, що вибач, мені не вийде, бо у мене така певна ситуація склалася, що зараз непідходящий час. І вона поверталася з церкви, якраз посвятила свічки, і ми почали говорити про Бога. Я навіть не зрозуміла, як це сталося, і вона мені розповіла про дев'ятницю до святого Юди Тадея і розповіла, як вона допомагає їй в житті. І сказала, щоб я їй помолилася. За цю молитву до того часу я навіть і не чула. І я прийшла додому, це вже був вечір, знайшла в інтернеті цю молитву і почала молитися. Це дев'ятниця, яку потрібно відмолювати дев'ять днів підряд. І моя молитва була до Бога, що Боже, дай просто, щоб я знайшла хорошого лікаря і щоб все пройшло вдало. Наступного дня я йду на повторні обстеження, йду до лікаря, і я навіть не знала, як це пояснити. Лікар каже, що та проблема, яку ми знайшли, яка була, яка є на знімку, пропала. Її, її просто немає. І я навіть першу годину, у мене був шок, тому що я не могла повірити, що Бог так швидко подіяв у моєму житті. Я не знала, як це навіть розповісти близьким, друзям, що вчора я їм сказала про таку ситуацію, а тут цієї проблеми немає. І це було таке чудо, яке сталося буквально за один день. І після цього моменту я проаналізувала все своє життя і знаю, що Бог діяв не тільки там. Тобто Він діє завжди, кожного дня у моєму житті, діє через певні ситуації, через певних людей. Він завжди нам посилає людей, готує нас до різної ситуації. І ця зустріч, вона не була випадковістю. Також часто зустрічаю на своєму життєвому шляху людей, які скептично ставляться, які кажуть, що ой, лікарі могли помилитися. Ні. Є такі випадки, коли медицина розводить руками і немає логічного пояснення, як це стається. І я вірю, що там є дія Господа. Після цієї ситуації з моїм зціленням, цієї хвороби, я почала аналізувати своє життя і дію Бога в ньому. І я зрозуміла, що були ще таких багато ситуацій, але я їм навіть не придавала значення.
Мене виховували, як я вже попередньо сказала, дідусь з бабусею і мама, і вони були для мене дуже важливі в житті. І я завжди молилася, що Господи, я знаю, що колись прийде їхній час, але я так хочу, щоб в цей час я була з ними, щоб я змогла з найближчими людьми мені попрощатися. І після цього я згадую, як це відбулося, і розумію, що там не обійшлося без Господа. Я працювала за кордоном в Венгрії і там проживала. І вирішила звільнитися. Ми тоді з чоловіком ще зустрічалися, приїхала в Ужгород, і ми планували поїздку двоє за кордон в Чехію. Ми вже зробили всі документи, все підготували, нам прислали дозвіл офіційно на роботу, купили білети, і тут закривають кордони. Починається коронавірус. Ну, ми в шоці, тому що ми залишилися без роботи, построїли свої плани, і нам пропонують іншу роботу виїхати, але ми чомусь вагалися, і ми нікуди не поїхали. Це був березень місяць, і я знайшла собі роботу в місті Ужгород, почала працювати. Чоловік повернувся на ту роботу, де працював до того. І в травні місяці помирає мій дідусь. І вже коли пройшов час після цього, і я зрозуміла, чому я мала залишитися, чому саме так склалося і відбулася саме така ситуація. Бог знав найкраще, що мені потрібно і де мені потрібно бути. Друга ситуація була пов'язана із смертю моєї бабусі. Вона після дідуся ще жила два роки, ми вже тоді проживали в іншій країні. Я систематично приїжджала додому, щоб її провідати. І одного разу я напланувала собі поїздку, тому що працюю офіційно і маю все наперед повідомити керівництву. Я напланувала собі поїздку на січень місяць. І тут кінець листопада, я вирішую, що ні, до січня це дуже довго, чомусь я вирішила, що мені завтра, післязавтра потрібно їхати додому. Я підходжу до керівника, питаю дозволу, на той час не був великий обсяг роботи, і тому він каже, так, на тиждень можеш спокійно їхати в Україну. Я їду в Україну, тут провідую своїх рідних, була я буквально тиждень, і прийшла попрощатися з мамою, з бабусею, попрощалася і пішла, і дійшла вже до калітки, і розумію, що потрібно вернутися. Я не знаю, звідки я зрозуміла, я відчула, що це все. Це останній раз, коли ми з нею побачимось, і мені потрібно до неї повернутися. Я повертаюся, вона вже лягла спати, я її обняла, поцілувала, попрощалася з нею. Повертаюся я в Чехію, і проходить, можливо, тиждень після того, як я повертаюся, бабуся помирає. І потім я вже ці ситуації аналізую, і я знаю, що Бог зробив так, як я його просила. Тобто все дитинство, все своє життя я дуже його просила, щоб останній шлях, їхні останні роки його, їхнього життя я провела біля них, і щоб він дозволив мені з ними попрощатися. І тому я не можу назвати це випадковістю.
Хто для мене є Бог? Хто він є в моєму житті? Я рахую, що з Бог, з ним потрібно вистроювати такі відносини, як і своїм другом, як і своїм батьком. Завжди потрібно до нього звертатися, але потрібно і віддавати цим відносинам також. Не забувати йому дякувати, коли в нас щось стається, про що ми просимо. Це дуже важливо. Я дякую всім священникам і всім моїм близьким людям, які показали мені, що Бог – це не та особа, яка сидить на небі і яка буде нас карати за кожен наш гріх, а це той, хто завжди готовий нам допомогти. І головне – довіритись йому і завжди віддати ситуацію в його руки, адже він знає найкраще, що нам потрібно, і інколи ми просимо: Боже, зроби так, а він зробить сто раз краще. І тому я знаю, що Бог – це друг, який мене постійно вислухає, який мене підтримає і зробить для мене найкращий варіант розвитку подій, який міг би бути, який потрібен мені. Хочу подякувати всім, хто додивився моє свідчення до кінця. І що б я хотіла сказати. Головне в житті – це подобатися Богу, це завжди йти Його шляхом, дотримуватися Його законів і вказівок, не зосереджуватись на тому, що подобатися всім людям. Адже коли ми живемо по Божих законах, то ми не завжди будемо зрозумілі кожному і не кожен нас підтримує. Але Бог зробить якнайкраще, і Він нам дасть те оточення, на яке ми заслуговуємо, тих друзів, рідних, ту роботу, на яку ми заслуговуємо. Тому завжди потрібно йому довіряти. Бог діє через нас, через кожну людину. І тому я бажаю всім, хто дивиться це відео, не боятися, завжди молитися, підтримувати тісний зв'язок з Богом. І навіть коли опускаються руки, бо в житті бувають різні ситуації, у ці моменти найбільше Бог потребує, щоб ми до нього зверталися. Всім дякую за увагу.